Починаємо кулінарний челендж. Що хоче наша малеча? А я хочу торт. Давайте починайте готувати. Ну що ж, якщо ви не проти, то я почну. Збираємо торт. У мене чорничні коржі та чорничний крем. Торт збирається легко. Корж, крем і так, доки не закінчаться коржі. Далі вирівнюємо торт кремом. Тепер наносимо крем по всьому торту. Я зроблю це одним подихом. Він у мене дуже потужний. Покриваємо зверху торт мастикою. Відрізаємо все зайве. Перегортаємо наш торт. Додамо з рисового паперу зображення Румі та її ім'я. Чудово! Зверху роблю фіолетову локшину з мастики. Все вийшло. Чудово! Як круто ти вигадала, шеф! А в мене райдужний торт. Класно! Непогано. А що вміє? Чудово! Дякую, шеф. Я старалась. Робимо прикраси для торта. Беремо кольорове тісто. Малюємо контур моєї фігурки. Потім заповнюємо кольором. Вийшов силач апельсин. Класно вийшло. Додамо більше різних панкейків на торт. Як чудово! Мені подобається, що в мене вийшло. Стривайте! Я ще один не зробив торт. Беремо різнокольоровий крем. Покриваємо торт кремом різних кольорів. Готово! Тепер дістаємо тісто. Вирізаємо лабубу. Ось так. Забираємо все зайве. Ха, вийшло. Відправляємо у духовку. Чекаємо, коли печиво приготується. Тепер малюємо деталі. Вуха можна з'їсти. А мордочки я хочу прикріпити на торт. Як чудово! Ой, який кумедний торт у Курта! Не смій сміятися з мого торта. Заспокойтесь, краще подивіться, як я зараз зліплю з мастики їстівну фігурку улюбленої мисливиці Роуз Румі. Цьому мене навчили у школі шефів. Вийшло. Додаємо до торта. От сюди. Розкішно. А я зліпив лабубу. А в мене балерина капучино.
Ballerina cappuccino.
Чудово вийшло. Ви впорались. Прикрашайте свої торти та відправляємо на дегустацію Роуз.
Смачного! Вау! Ви зробили всі ці торти мені? Я щаслива. Почнемо з цього рожевого торта. Як апетитно! Він такий гарний і дуже смачний. Мені подобається. А що тут? Вау, райдужний торт! Такий яскравий. І смачний. Непогано. А тут торт у вигляді відра локшини з румії. Спробуємо. Смакота. Але хто ж переміг? Не можу обрати. Ви всі впорались. Усі торти вийшли ідеальними. А тепер я хочу пасту. Я така голодна. Чудово. Ой, здається, між двома розгорілася сильна конкуренція. Кожен із них хоче здивувати Роуз своєю пастою, аби тільки в них правда вийшла смачна паста. Друзі, нічого не зіпсуйте. Вчіться у мене. Беремо плиту, на неї ставимо каструлю із водою. Відправляємо спагеті варитися. Тепер беремо фарш, формуємо у ньому поглиблення. Кладемо всередину спагеті, покриваємо беконом і загортаємо у фольгу. Відправляємо у духовку. Тепер все готово. Давайте знімемо фольгу і розріжемо. Який аромат! Вийшло чудово. Мама мія! Сподіваюсь, що ви навчились. Тепер, Мія, тримай локшину і готуй. Звісно, дякую за урок, шеф. Відварюємо локшину. Тепер беремо барвник. Підфарбуємо воду різнокольоровими барвниками. Я взяла блакитний та рожевий. Якщо їх змішати, то вийде фіолетовий. Локшина вже готова, вийшла рожева, блакитна та фіолетова. Прикрашаємо шинкою та сиром. Клас! Ой, що це в мене прилетіло? Це Курт хуліганить. Курт, а що ти зробив? Вибачте. Беремо тісто, кладемо у форму у вигляді лего. Всередину кладемо сир та накриваємо шматочком тіста. Далі відрізаємо все зайве. Розтаплюємо на сковороді шматочок лего масла. Обсмажимо пасту. Коли все буде готово, викладаємо на лего тарілку. Готово, Роуз, скоріше спробуй.
Смачного! Клас! Із чого почати? Спробуємо цей рулет. Він виглядає апетитно. Візьмемо шматочок. Ух ти! Як смачно! А що далі? Ой, яка гарна паста! Вона кольорова. Мм. Смакота. А тут лего? Як круто! Спробуємо. Мм. Начинка із сиру. Вау! Але хто ж переміг? Брат Курт! Так, я знав, що Роуз обожнює лего. А тепер зробіть мені бургер. Добре. А де Мія? Куди вона поділась? А, ти повернулась. Я ходила по свіжі пончики. Беремо пончик, видавлюємо на нього збиті вершки, додамо свіжу полуницю, після макарон та пончик зверху, кілька прикрас, очі, ноги. Готово. Ох, Люба, це зовсім не те. Давай я покажу тобі, як виглядає бургер. Потрібна котлета, у тебе її нема. Це не бургер. Що, Курт? А я зробив булочку із рису. Кладемо на тарілку. Ось так. Потім кладемо зверху котлету, далі сир, помідори, салат та рис. Поливаємо блакитним соусом. І у мене все готово. Що скажете, шеф? Це теж не те, у тебе немає булочки. Ви ж точно їли бургери? Давайте я покажу вам, як виглядає справжній бургер. Подивіться, у мене є все за рецептом. Перевіряємо. Але давайте прикрасимо. Посипаємо маком. Вставляємо у центр меч і прикрашаємо камінням. Готово, це ідеальний бургер. Роуз, спробуй. Вау! Ви зробили неможливе. Чудові бургери. Почнемо з блакитного. А що з ним? Він весь розвалився. Тепер усі руки в рисі та сині. Гидота. А що тут? А цей бургер виглядає круто. Спробуємо. Смакота. А що тут? Він такий прикольний. Це ж пончик. Спробуємо. Вау, вау, вау! Як смачно! Мені подобається. Але хто переможе? Сестра Мія. Так, перемога моя. Я така рада. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!